Пау-пау-пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Тойлет Тавер Дефенс, тому що просто подивись на мій hotbar. <laughs> Так. І, ну, в принципі, кількість гемів це просто також <laughs> дуже смішно, якщо говорити одним словом. І, в принципі, то, да, я нафармив купу гемасів, здебільшого також завдяки вашій підтримці, завдяки вашим гемам, подарункам. Просто це жесть. Також я стояв на трейдплази, просто підбігали люди, а саме ви підбігали. Купляли в мене міфіків тих по 100 гемів, по 150. <laughs> Даже анкомонки, отакі ось до самі звичайні, от, ну як самі звичайні, от просто які зараз просто море, вони нічого не коштують. Їх навіть по 20 гемів ми купили. Да, ну, самі попросили, сказали, от просто постав її за 20 гемів. Бамці купили. <laughs> Я був, чесно кажучи, в шоці. І от просто завдяки таким вашим діям в мене 240 юнітів, було щось там 500 <laughs> перед тим, як я починав продавати. І це просто жесть. Зато в мене тепер є Годлі. І капець, це ж... Ой, чекай, Годлі. <laughs> Ну да, в принципі, Годлі, але Годлі Голден. Мега крутецький юніт, я його просто хотів собі капець як сильно. І, в принципі, які у мене є цілі. Я трошечки побігав в оцей новенький ось режимчик Sand Isles. І в чому, власне кажучи, прикол? Він достатньо таки складний. А складний тим, що юніти виходять просто, представ, з 4 спавнів. Як взагалі так можна? <laughs> Це жесть. І просто тобі, виходить, все, що треба, це якось правильно так розставити своїх юнітів, це по-перше. По-друге, поставити таких юнітів, в яких реально кайфовий радіус. Що нам треба? Нам треба Green Laser, тому що їх треба буде нам поставити двоє штучок. І вони мають якраз таки достатньо хороший радіус, навіть з самого початку, щоб доставати, і непоганий damage. Ну і також, відповідно, вони коштують копійки, тому, власне кажучи, такий вибір. Ми беремо гріна. В моєму випадку я беру Clockwoman, тому що в мене немає DJ TV Man, але, в принципі, якщо у вас є DJ TV Man, то краще взяти його, а не Clockwoman. Ми беремо також, відповідно, Голдена, подаруночка отакого Санта TV Man і, в принципі, Титана Вентилятора, тому що в нього мега жорсткий урон по області, і він <laughs> реально здоровий, і він по всій області, тому, ну, просто важлива дуже штука, бо він ще й відштовхує, в общем, там Голдон замідляє, ця штука замідляє, там, коротше, там вообще просто халепа. <laughs> Тому я, в принципі, хотів би залетіти в оцей новесенький режимчик і спробувати його пройти від самого початку і до кінця, тому що, чесно кажучи, з одним лише Future Clockman, звичайним, я майже пройшов, але потім мені стало нудно, я подумав, що я дуже вже сильний, включив автоскіп і просто програв. <laughs> Я просто провтикав півчаса свого життя, і якось так вийшло. Так що і таке бува. Так, переміщаємося, власне кажучи, на цю мапу і просто по чуть-чуть починаємо розставляти своїх юнітів, тому що діло це досить таки потрібне і важливе. Гріни приблизно ставляться отаку. О, Фредбер знає, що робити, все, хорошо. <laughs> Good. І, в принципі, якось так ми будемо і дефати. Тут я от єдине, що був замітив, я не знаю, чи це було перед цим, але тут можна прокачувати базу свою. І це, ну, насправді прикол якийсь.
<laughs> Такого не було. В принципі, я б також skip нажав і поставив би навіть сюди гріна. Отако, ану, бемц. О, якось отако. В принципі, окей. І тепер можна буде ставити десь своїх подаруночків тако по чуть-чуть, помаленьку. Ну і відповідно прокачуватись. Діло це, знаєш, таке. Хоч і важке, але потрібне. Бо їх тут суне просто купа купезна. По 195 хп в кожного, в тебе по. А, ну в тебе, в принципі, 300 ДПС, ти повинен якось справлятися. Тим більше, що у вас тут купа. Тому, в принципі, в нас не повинно бути ніяких проблем. Оцей, до речі, був криво. Мав би бути приблизно тут того, що просто ренжа задівала обидві оці стежинки. Але, ну, що вже зробиш? Skip поки не нажимаю, тому що просто надіюся, що ми встигнемо дофармити. О, а тут усе вже, бачиш, трошечки і не прикольно. Ну, в принципі, ладно. Вже як є, я встиг хоча б поставити подаруночка, і вже, в принципі, непогано. Остальна маса, в принципі, йде тут. Я думаю, вони тут задефають. І тому, власне кажучи, skip і ще один подаруночок. Бемц. Летсгеря. Я не вмію грати. <laughs> Я забув. <laughs> Нічого, бува. <laughs> Ну, в принципі, у нас поки що не має бути проблем. Тим більше з Голденом. Диви, от в нього в самого одного єдиного просто який range. <laughs> Обалдеть! І це, поняв, це стоковий, це без прокачки. Якщо його ще підкачати, а ще й під нього поставити лепрекона, ой-ой-ой. <laughs> Ой-ой-ой, там буде. Страшно навіть уявити, не то, що там. Так що, в принципі, ми з усіх юнітів 10 штучок. Ми, я оце думаю, заробимо на ще один подаруночок чи ні? Я дуже хотів би. Слухай, виглядає поки що наче як да. 170, да. За одного такого паука туалета дають багатько, тому, в принципі, ми встигаємо. Тако бем і skip, да? Я думаю, можна нажимати вже бемц. О, хорошо. Можна, я думаю, підкачати лазерів на цю вже хвилю, тому що вона вроді би як повинна бути вже достатньо таки серйозна і сильна. Тому, в принципі, ой-ой-ой, да, ось диви, тут вообще щось. А що ви такі швидкі? Assassin Toilet, обалдеть. Ну, вони, в принципі, не пройдуть, вони повмирають, тому тут такої прям великої проблеми нема. Там також все окей. Я б тако подаруночка підкачав. Насправді то. Там з тим кентом розберуться, і з тими двома також повинні розбиратися. В принципі, окей. Так, бемц, має 500 доларів. 500 доларів, що робити з ними? Не знаю. <laughs> Я не знаю. Але таке відчуття, наче як треба прокачати Санту за 500 бемц. І треба буде підфармити 200. Я оце не знаю просто, в який момент точніше треба підкачувати базу, одним словом. І це дуже таки цікаво, бо там прокачатися, ну, можна непогано взагалі, там чуть ли не до 3000 хп. Це, в принципі, обалдеть. Мені, щоб поставити два моїх отаких вентиляторних кента, треба хоча б 1500. Але їх треба ще назбирати, тих 1500. Це так-то теж немало. Ну, зараз якось будемо потрошечки та й якось, не знаю, <laughs> пробувати. Так, чекай, а в нас тут, походу, є невеличка проблемка, да? Поки що не понімаю до кінця, але вроді як добивають, да? Да, добивають. Хух. <laughs> Я вже злякався трошки. Але отут також немає проблеми. Все, ладно, хорошо. Щоб я зробив, щоб я зробив, щоб я зробив, щоб я зробив. А, па-па-па-па-пам. А я не знаю, що робити. В принципі, напевно, я би підкачав одного лазера за 600. Оцього ось до. Але не знаю.
Де юнітів більше вила? Там large туалети повиходили. У них скільки? 3400. Немало. Давай тоді, хорошо, підкачаю ще тебе. Підфармити би на оцього і також за 600 вкачати. Було би досить таки непогано, як на мене, але не знаю. Зараз будемо дивитись. Ні, тут, в принципі, А, ні, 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 надо підкачати, по-любому надо підкачати. Дайте грошей! Не хвата грошей. <laughs> Давай, давай, давай. Хорошо, все. От тепер повинні якось справлятися. Принаймні, я надіюсь. І маю 250 баксів. 250 баксів — це тако на прокачку ось цього подаруночка. І, в принципі, ок. Там воно, бачиш, уже з ларджами розбираються, так що хорошо, все, да, нормально. Окей. Не получили по морді, як то кажуть, і вже добре. <laughs> Получати по морді не прикольно, наскільки я знаю. Тому я б підкачав би ще разочок отако санд і, в принципі, уже б напевно, що наступну хвилю ставив би уже вентиляторних кентів. Це було б, напевно, добре, я так думаю. А отут таке, як наче є проблема, да? У нього дуже багато хп, але хоча, наче не повинен дійти, да? Да, не доходить, хорошо, уже добре. Відповідно, так само і цей не повинен доходити. Хоча, навіть і не знаю. Давай, напевно, отако skip. Я сюди прямо зараз ставлю отако вентилятор, і він уже повинен добити. Хух, якось, коротше, так. <laughs> Будемо якось так і, ну, справлятись. Мені треба трошки грошей, щоб поставити сюди кента. Що тобі мішає? Щось там помішало? Ну, ладно, отако бемц. О, якось отако. <laughs> Да, кент, да, це нове оновлення, це вентилятор кенти. <laughs> Є таке діло. Він, в принципі, вже, ну, достатньо таки добре справляється. В принципі, нам зараз стане трошечки легше на певний проміжок часу, і тому, власне кажучи, треба все грамотно зробити і не провтикатися. Тому що якщо провтикатися, буде дуже обідно і дуже больно, і неприємно, і взагалі, я буду плакати. <laughs> Наче по чуть-чуть, да? Потроху, по чуть-чуть, помаленечку, але повинно бути все добре. Ух ти, йо. <laughs> А куди тебе там виштовхнули? <laughs> Непогано. Да, там розібралися, значить, в принципі, і тут розберуться. Тут же ж грін, да, тут не підкачаний, а якщо тут підкачаний стоїть титан, то там взагалі, коротше, не буде проблем. Тому мені по це дозбирати 800 баксів якось і попрокачувати патрун. Але я вже, певно, що не прокачаю, да? Я тупо не встигну. Ай-яй-яй. Ну, ладно, що вже зробиш, в принципі. Хоча б отако двох сан підкачаємо. Бо треба купу всього, бачиш. І в чому прикол, до речі, оцих вентиляторів, реально, щоб їх поставити, 750 доларів. Це не так багато. Враховуючи те, що він починає дуже таки добре дамажити, по 2000 в секунду зразу, так він ще й відштовхує і він має реально велику ренжу. Тобто ось оцей кент, він навіть з прокачкою обійшовся мені от поставити, прокачати, да, прикинь, 1000 баксів він мені обійшовся. І то він навіть програє по ДПСу, а у нас, кстати, тут, походу, проблема.
Ні? Да? Ні? Не знаю. Хоча, в принципі, там воно підключився також Green лазер, все хорошо, все. Що переживаємо? Все хорошо. Ну, вроді як дам. Але треба бабло на підкачку. І бабло треба таке велике. Багато треба бабла. Реально багато. Ну добре, що він хоч відштовхує, цей замідляє і також вносить damage. Тому надіюсь, що все буде добре. Хоча виглядає поки що неприємно. Але, в принципі, доб'ють. Хорошо. 1600. Ох-ох-ох-ох. Як же ж тяжко так-то. Ну, в принципі, сюди треба перші гроші вливати в підкачку, бо тут менше всього юнітів, поняв? А тут більше. Тут цей вообще кент по 5000 зносить. Обалдеть, КД 2. <laughs> Ага, поняв. Хорошо, хорошо. Все, питань нема. Але тим часом тут ось такі кенти виходять. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А там не такі кенти виходять. Оце я щас, походу, провтикаюся. Капець, як провтикаюся. Давай скіпну і давай підкачаю тебе. Бо, блін, можуть бути, походу, проблеми. А проблем, як ти розумієш, в принципі, я не хотів би. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. А що робити? Давай поставлю гріна хоч якось. Дефайте, будь ласка. Качаю. Ладно, все, хорошо. Обалдеть. <laughs> Зразу хоп-хоп-хоп, підкачали базу, все нормально. <laughs> Вирубили! Обалдеть, тихо, добили, все, нормально. Хорошо, хорошо. Та фу, це жесть, дайте хоч якось чи розслабитись, чи що, я не знаю. <laughs> Мені по-хорошому поставити б голдена і в ідеалі так-то дві штучки. Але як то зробити? Невідомо. Давай, в принципі, підкачаємо хоч одного Санту. Тут що? Начебто справляються, да? Начебто повинні. Ну, я надіюсь. О, 2300 є. 2300 це вже непогано. Підкачувати чи ставити Голдена. Голден у нас має slowing 60, damage 7,5, але КД 1. Проте велика ренжа. От в нього ренжа зараз отака приблизно. В Голдена, прикинь, стокова ренжа приблизно так, як у цього вентиляторного кента. Тому. Але треба гроші. А ну ти серйозно? Ой-ой, як весело. <laughs> А що ж я втикаю? Почекай, мені треба ставити також і сюди вентиляторних кентів, правильно? Якось хоча б отако. Ладно, хоча б отако їх порозставляю. Їх треба прокачувати, а я поняв, якось зловив трошечки затуп. Ну, слава Богу, ми хоч базу прокачали, в принципі, і, власне кажучи, через це вже не програли. <laughs> Хоча могли. Але, так, маю 2500. Що робити? Підкачувати тебе виглядає як так, наче немає сенсу. Тому давай якось так би тебе втулити сюди. Отако, напевно. Ану, бемц. Пішов навалювати кабіни. Хорошо. Один голден є, інший треба десь тако сюди приблизно. І в принципі їх треба буде підкачувати. Скільки твоя прокачка взагалі коштує? 4000. Йой, халепа. То прямо таки багато насправді. Але нам немає куди толком діватися, і це треба робити. Що там? Там проходять, да? Погано. Чи може не пройдуть все-таки? Ні, таке як Тихо, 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 тихо. Добили? Да, добили. Хух, хорошо. Підкачаємо Санту. Тут же також серйозні кенти йдуть. Ой-ой-ой. Так, що тут? Тут справились, хорошо. А тут, в принципі, також справились. Да.
Нелегко. Так, 800, приблизно. Приблизно як? Отак чи отак? Певно, що в принципі приблизно отак буде краще, я думаю. Навіть, в принципі, отако. Типу, хорошо. Хоча б два голдена є, уже буде трошечки поприємніше. І треба супер терміново просто прокачувати подарунки, бо, блін, може бути проблема. У нас неначе є якісь проблеми, да? Там у кента скільки? 126 тисяч хп. Це немало, але, в принципі, ладно, Голден справився. Я б підкачав ще й тебе. Бо, в принципі, оцього Голдена я то підкачав. Але оцей ще також потребує прокачки таке, як, да? В принципі, було б непогано. Мені не вистачає 170 баксів. Давай, будь ласка, дайте грошей. <laughs> Мені просто треба гроші, дай! Так, хорошо, є. Добили і все окей. В принципі, добивають, розбираються, да? Тому, в принципі, окей. Він уже дамажить по 18 тисяч, це не хухри-мухри. Якщо що, є секретна кнопка у вигляді таймстопу, тому окей, в принципі, то. Значить, можна трошечки зайнятися подаруночками, тому що треба їх також підкачувати, бо далі прокачки будуть коштувати капець яких грошей, а це халепа. <laughs> Це капець халепа. Так, бемц. І ще одного також треба. В принципі, почекай нам. Тут мені всього, по суті, по пару левелів треба підкачати, да? Не так, в принципі, і критично, і не так погано. Тому якось будемо справлятися. Опа. Тихо, я чув кота. З котом хоч розібрались? Ну, наче да, не бачу кота. Ладно, супер. Мені б ще трошки грошей. Буквально 90 баксів. Всього-навсього 90 баксів. Це не так багато, дайте. Опа, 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 давай. Хорошо, бемц, все. Хоча б так. Отут оцей кент також, в принципі, прикольний. Тим, що в нього вроді би, да, в нього є сплеш. Це непогано, але його підкачка 12400. Це халепа як багато. Це реально дуже багато. Наче й прикольно, а наче й чорт пойми. <laughs> Я це думаю, у мене є 3500, таке відчуття, як треба підкачати оцих двох титанчиків, да? Оцього конкретно і оцього. Хоча ні, якщо вже й підкачати, то підкачати оцього і підкачати оцього. Ай-яй-яй. Але в принципі, там гліч іде. Гліч не прикольно. Напевно, зараз треба буде таймстоп, да? Чи ні? Що в нас там? Там нема проблем. Отут ось проблема. А проблема конкретно гліч. Закрутився, сів. Обалдеть, там ще кент проходить. Не прикольно. Убили. Хорошо, хорошо, хух, справились. Надо 7500. 7500, щоб підкачати оцього кента. Чи може оцього підкачати наоборот? А я навіть і не знаю, насправді, якщо чесно. Давай подивимося, кого скільки виходить. Три таких, один такий. Там начебто два таких, один такий, да. От тут халепа багато. Йо, давай, коротше, тебе за 7500. А, мені 50 баксів не хватає, я поняв. Треба добити. Терміново треба хоч когось, хоч трошечки все, є. Так, окей. Якщо що, є ультрасекретна кнопка. <laughs> Я про це не забуваю. Але в принципі. А це ти так їх задамажив? Чи ні? Та начебто ні. А хто ж вас так побив тоді? Обалдеть. А, чекай. Ні, цей голден не доставав. Не знаю тоді, в чому прикол.
<laughs> Реально не знаю. Але в нас таке відчуття, наче є трошечки проблеми, да? Чи ні? Я поняв, дуже боюсь. Бо тому що якщо один-два влітає зараз в базу, ми зразу програли. А програвати не хочеться, бо часу ти тратиш все-таки багато на то все, і якось не прикольно. Але в принципі, ладно, мені треба наздоганяти Фредбера і прокачувати подаруночки, бо в мене подаруночки так-то страдають. А він підкачав базу нам, да? Хорош! Так. Хвиля 5700. 5700. На прокачку ТБ треба 7500. Угу. А значить, треба трошечки ще підфармити. Тут що? Проблеми, не проблеми? Там не було проблем. Але там і голден підкачаний, поняв, в чому прикол? У нас ще два туалети, але це не проблема. Тому я підкачаю подаруночка. І в принципі зараз на оцю хвилю, да, мені вистачає на голдена, тому я прокачую голдена. І стає супер-пупер непогано. Тільки оцей лепрекон, тут є проблема, не достає до голдена. <laughs> А нам він так-то, в принципі, ну, заради цього і потрібен. І от якось тако, поняв, вже стає краще, вже стає легше. Я бачив, Саня проходив тупо на повному автоскіпі це все з голденами, але я, чесно кажучи, просто не знаю, як він це зробив. Типу, може просто із-за того, що він вентиляторів не ставив, а ставив отаких голденів купу, тому, ну, в принципі, йому це й вдалося. Або просто трошечки переробили режим, що теж, в принципі, може бути. Чесно кажучи, що з цього я не знаю. Але в нас нема проблем. Ладно, все, хорошо. Бо я вже був злякався, що є якісь проблеми, ви що? <laughs> Мене так не треба лякати. Скільки коштує голден в прокачці? 12 тисяч. Угу, 12 тисяч. Думаю, може підкачати вентиляторного, типа? Хоча, наче і сенсу нема, як такого. Було б краще прокачати все-таки голдена. Оце було б топово. Якщо ми зараз справляємося, в принципі, з цією хвилею, то я качаю Санту, і тоді вже буду якось пробувати виводити голденів на максимальні левели. Да, тут, в принципі, окей. В принципі, прямо окей, тому вже можна апнути Санту. Тут тільки бачу, щось довго з ним розбираються, да? Це такий, типу, напівбос якийсь, я не знаю. А, ну да, лям 735 тисяч, конечно. <laughs> Ха-ха, конечно. Скільки хп то у кента, да? Обалдеть. Але з ним розбираються, в принципі, на ура. Так що окей. Є 8 тисяч, знову ж таки. І я не знаю, що мені робити. Тут що? Скільки це? Почекай, 179 тисяч. Не проблема. Тут у вас по скільки? Також 179. Ага. Уфошка. Скільки в неї? 448. Не біда. Ну і тут, в принципі, те ж саме. В принципі, вони тут справляються. Я думаю, що немає абсолютно проблем. Я можу підкачати Санту. Бемц. Хорошо. Прикинь, граємо вже 33 хвилини. Я на 25-й хвилі. Обалдеть. Я не знаю, що помінялося. Ну я ж кажу, мої здогадки, типу, або проблема в тому, що я ставлю цих титанів, якось, може, чуть неправильно підкачуюсь, тому так затягується це все. Або режим реально трошечки ускладнили. Хоча й казалося, що наче, ну блін, він і так важкий. <laughs> Куди більше. Тут що, 277 тисяч. Небагато. Токсик. А, ну, понятно, вже вбивають. І там також, в принципі, проблем немає. Тому Last Santa, все, Санти у мене на максимум. А це значить, що ми можемо зайнятися прокачкою голденів. І це, власне кажучи, оцей факт, він мене не може не радувати. Тому, в принципі, я вже впевнено можу сказати, що ми повинні тут проходити. Я вже боюсь включати автоскіп, тому що, враховуючи мій попередній досвід, <laughs> Я можу дуже легко програти тут разом з Фредбером, а це не прикольно. І виходить, що ми просто потратили більше, ніж пів години, ну, в нікуди. Це не класно. Тут що? Непогано, наче, да? О, тут ліпрікон достає. Він дає ренжу. Хорошо, дуже таки хорошо. Кого качати першим? У мене отаке запитання. Таке відчуття, як наче отут того треба підкачати кента першим. Я, в принципі, це і зроблю. Наступна прокачка 20 тисяч. Ой-ой-ой. Але там, в принципі, за двадцятку, диви, яка там прокачка. Там плюс 25 ренжі і плюс 55 тисяч. Це капець як багато, чувак. Він почне просто доставати приблизно десь аж сюди. Поняв? Ну, приблизно. Або хоча б сюди. Я думаю, що це плюс-мінус так. Тому, в принципі, я буду виводити голденів в топ. І я вже, чесно кажучи, не дуже розумію, на що мені вентиляторні титани. Хоча, в принципі, з якоїсь сторони вони все одно потрібні були, тому що на початку було нам реально складно. І вони, ну, от просто тим, що вони стояли, вони дали нам так-то трошечки подихати і не програти в цілому. Але по суті, якщо ми обставимося зараз голденами, то ці титани, ну, не супер сильно і потрібні. Вони просто, ну, не встигнуть доходити, тому що вони будуть умирати. Обалдіть, а ти хто? Баф, мутант, Тойленд. Йо, майже 2 лями хп. <laughs> Нічого собі, сказав я собі. Але, в принципі, з ним розправляються. Диви, да? Окей. 17 тисяч, тим не менш. Не хватає 2300. Капець халепа. 405 тисяч, це ні о чому. Це ми easy переб'ємо. Там, в принципі, такий самий кент, він уже його <laughs> почти убив. <laughs> Тут взагалі 300 тисяч. Та що це? Куди це? Алло. Вам буде просто повна халепа. А от у фуфошки, ну, в принципі, 500 тисяч також не так багато. Значить, в принципі, легка хвиля. Я думаю, може даже skip нажати оце, а? А, чекай, я забув. Я забув за фішку Голдена. Він же ж коли б'є зеленою блискавкою, то він наносить там, типу, сплешом урон. Це ж вообще мега круто. Слухай, це реально класно. Давай, давай, 26 тисяч, бемц. Все, максимальний голд. Диви, як я й казав. Як я й казав, він достає просто аж сюди. <laughs> Під лепреконом це вообще просто якийсь, я не це лють. Поняв? Оце якщо одним словом, це тупо лють. <laughs> Але мені треба ще 6 тисяч. Це, в принципі, один skip, щоб підкачати ще й цього голдена, потім почати його виводити в топ і вот это вот все. А далі просто, я ж кажу, обставляємося голденами і буде все окей. Можна, напевно, навіть і автоскіп прожати, я думаю, да? Чи ні? Чи да? Чи що робіть? Не знаю. Так, хорошо, 13 тисяч, бемц, підкачуємо на 12. Що тут у тебе? Тут уже в тебе теж ренжа просто дуже солодка. Не може не радувати, як той казав. Ну і в принципі, давай трошечки подержимо автоскіп. <laughs> Фредбер поняв прикол Голдена. Да. А як ти хотів? А як ти думав? Ось чого він стоїть просто, ну, якихось космічних сум гемів. <laughs> Братуха. Це Голден. <laughs> Що за цензура? Так, чекай, дай підкачаю.
Диви, на автоскіпі, в принципі, ми нормально живемо. В принципі, то. Чи ні? Подожди, дай виключу. Ні, нормально. Давай тоді поставимо ще голденів. Було б дуже таки, насправді, прикольно. І попідкачуємо. В принципі, буде прям суперсько. Титани, по суті, по факту, будуть просто тут того стояти, якщо вже, ну, вони реально будуть далеко доходити, щоб просто він їх отштовхував. Крута функція його така насправді. Тому, в принципі, якось так. Отут мені щось не подобається. Хоча, в принципі, ми повинні проходити. Да. Да, бачиш, ми проходимо, в принципі, хоча, якби, напевно, нажав, ну, точніше, не відпустив би автоскіп, то нам би було тут взагалі не солодко, поняв? Але зараз, в принципі, можна отако нажати, качати тебе за 12. А, нормально? Нормально. Так, поставив дві Clock Woman, щоб хоч якось забафати ще на КД наших голденів. В принципі, думаю, буде непогано. І у всякому випадку буде краще, чим нічого, поняв? Грінів можна буде по-любому потім злити, в принципі, я думаю. Ну, хоча б якусь частину з них і замінити на голденів. Думаю, буде окей. В принципі, вона дає буст до КД мінус 22%. Тобто наш Кенто цей буде бити раз в 0,78 секунд. В принципі, це непогано. Це дуже непогано, враховуючи те, який в нього damage. Тому отако. О, базу підкачали. <laughs> Max level, до речі, дивись, 7500. Ну я реально не пам'ятаю, щоб це таке було. Вони якось, типу, змінили просто цей режим, я не знаю. Да, чесно кажучи, на цього голдена я потратив просто всі свої геми, а я їх був нафармив навіть за кадром. У мене було 69 900 начебто. Я всі їх потратив. І я додав там пару годліків, поняв, Scientist Меха додав, там трошечки бустерів докидав, яких мені, ну, по суті, вони мені там не були потрібні. І грін лазера начебто ще одного я докинув. Оце все, що я потратив на голдена. Я не знаю, чи переплатив я чи ні, але просто суть в тому, що я замітив цього кента, в нього голден стояв на ринку, щось там 75 999, поняв? Я замітив, такий: о, обалдеть, надо купляти, тому що це поки що сама найнижча ціна, яку я бачив після того, як просто закінчився весь clock event. І тому, власне кажучи, я просто, ну, я був готовий останні носки віддати, <laughs> щоб просто купити голдена. Бо за весь день, який я от там торгувався сьогодні, то я бачив голденів, ну, мінімум це 79 990, ну, тобто, вважай, що 80 тисяч. А тут я просто дивлюся 76, думаю, блін, надо брати по-любому, якось вламувати його, торгуватися. І от, чесно кажучи, ну, це, напевно, зараз, на даний момент, це топ-1 покупка, яку я взагалі коли-небудь міг собі дозволити. Перед цим це була Хайпер, потім це став такий Фенмен, от, і зараз тепер уже Голден. В принципі, я був би не проти, звісно, мати в себе ще й DJ TV Мена. <laughs> Але, ну, це вже, власне кажучи, трошечки друга історія. В принципі, зараз 42 уже хвилі ми пройшли. Я думаю, що ми можемо навіть підрубити автоскіп, бо голдени, ну, такі типи, що сильні. От, і, в принципі, ми проходимо легко, все хорошо. Якщо що, я ж кажу, я можу нажати в будь-який момент кнопку, от, і цим самим засейвити собі гру. Так що Особо лякатися, то я не лякаюся. Так, бемц. Хорошо, ще один голден уже на максимумі. А це значить, що в принципі я б продав грінлазера. Якого оцього? Клоквуменшу було б теж прикольно качати, але поки що я її щось не качаю. Я бачу, що у нас там навіть щось хтось проходить. Ану, бемц. Так, чекай, автоскіп. Стоп, виключити. У нас, по-моєму, є певні проблеми. Да, бачиш, от як я й казав, просто десь в моменті я включаю автоскіп, і вже все, я починаю боятися, що ми зараз програємо, тому що просто йдуть отакі якісь серйозні дядьки, у яких скільки? 7,5 мільйонів хп. Поняв? <laughs> Так, хорошо, ми розібралися з тим всім. Це вже добре. Треба підкачати ще цього голдена за 12. Дайте грошей, будь ласка. <laughs> О, є. Так, дивлюсь, в принципі, що ми нормально проходимо, так що я нажимаю skip. У мене є 9 тисяч. На прокачку цього голдена треба 20. Але я би трошечки усилився і вам би сюди підкачав клоквуменшу, щоб ви частіше били і цим самим не відчувалося так сильно то, що вас тут поки що двоє. Ну, я поставлю, звісно, ще одного сюди голдена. Давай якось отако сюди, хорошо, хай. А, чекай, в мене вже немає місця, йо. А тут нема мого грінлазера. Чекай, а це що? Це, виходить, оце мій стоїть, да? Ні. Це не мій. Оце мій. Да, все, пішов вон. Ти своє відпрацював, можете відпочивати. Тому отако якось. Так, хорошо, нормас. 48 хвиль. Точніше, зараз 48, тобто нам треба пройти ще 3. Ще 3, і ми, в принципі, виграли гру. <laughs> Так, десятка, десятка, десятка. Давай тебе підкачаємо за 7500. В принципі, ти поки що не достаєш, но про всяк випадок буде непогано. Так, окей, в принципі, 49 хвиля. Що я думаю? Я думаю, можна нажимати skip. В принципі, да, бемц. Підкачую тут клоквуменшу і продаю свої подарунки, бо, в принципі, вони мені вже не потрібні. А от гроші насправді не завадять. І, в принципі, то кого із вас краще підкачати усіх, а? Чи оцього кента, чи того кента, хто його знає. Ну, в принципі, давай тебе підкачаю за двадцятку, бемц. Хорошо? Окей. Але вентилятори, кстати, диви, по суті, по факту, вони, ну, супер не потрібні, бо я не бачив, щоб прям постійно хтось підходив і вони постійно були активні. В принципі, де краб? Ось краб. Ага. А я кого підкачав? Чи часом не тебе? Тебе підкачав. Диви, як знав прям. <laughs> Прям як знав. А що ж тоді? Тоді ми просто, виходить, продаємо оцього кента. Ми продаємо оцього кента. І що? І мені все одно не вистачить. Мені все одно не вистачає. Навіть, в принципі, якщо я і цих продам, мені не вистачить, поняв? Тут така біда. Ну, я навіть не знаю. Хай доходить, в принципі, ми все одно його розіб'ємо. Він іде не так швидко. Маска яка в тебе файна. <laughs> Яка файна маска, це жесть. Тупо мушля, прикинь. Але ХП багацько. 48, майже 49 мільйонів, це обалдеть. Давай по приколу отако нажмемо автостоп, чи той ультрастоп, цей таймстоп, ультра лайтінг, господи, з тими вашими назвами. <laughs> І все, і бемц, і що, і все, і халепа ці мушлі, диви. Ракушка, бемц, 2200, сюди, на базу, так що суперсько. Ну і що ж виходить, що ми проходили цей режим цілий час.
<laughs> Навіть з голденами. Я ж кажу, я не знаю, може, я якось неправильно його там ставив, цього голдена, неправильно прокачувався, ще щось. Але, ну, просто жесть. Ну, я думаю, що просто режим ускладнили, тому що банально просто оцієї функції прокачки замка також не було. Її просто не було. О, Редвер Майкл Джексон, поняв. Але в принципі, одна година. Одна година, заради чого, я не знаю. Ну просто що. Ми нічого не отримали, ми отримали чисто бейджика і 2200 коїнів. Що це за прикол? Ми нічого за того не отримали, ти прикинь. Якась дивина. Балдій, да, диви, який я просто відносно Фредбера малий. <laughs> Тупо гном. Але в принципі, друзі, саме головне, що ми все-таки цей режимчик пройшли. Бейджик є, івент типу пройдено, ну і що, саме головне. <laughs> Напевно, не знаю. Якщо відосик тобі сподобався, то обов'язково не забувай про підписочку та вподобайдена. Пиши в коментарі свої режимчики якісь або, можливо, ігри, я обов'язково всі читаю, а також на самі круті відповідаю і ставлю сердечко. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.